Но пока я что-то вижу, что все идет не так гладко, как кто-то планировал.
Нужно понимать, что средства поражения, которых мы доминируем, ну то есть фактически мы можем огневым, огневым валом артиллерии просто перепахать все это. Это просто вопрос расхода боеприпасов на квадратный километр. Ну, как, знаете, когда Берлин штурмовали.
Это их линия обороны.
Я бы не был, скажем так, так спокойно, так уверен, что у противника такие серьезные проблемы. Почему тогда мы сейчас не действуем огненными валами и не разбиваем на других направлениях, участках фронта противника?
Ага.
Есть проблемы, не так все просто, как может казаться. Да? Противник на данный момент, вот передовая пехота НАТО в виде ВСУ, они пытаются компенсировать свой дефицит боеприпасов эф пи ви-дронами. И делают это достаточно <clears throat> эффективно. И сказать, что где-то они начинают отступать, прогибаться из-за какого-то дефицита, в том числе людского, этого не видно.
Когда будет зрада с Авдеевкой, Максим Анатольевич?
Опять свои. Будем искать.
Она же случится в какой-то момент.
Конечно.
Будет отличный повод сказать А, Б, В, Г.
Иван, знаете, в чем мы больше всего отличаемся?
Вот, да. Ну-ну.
Вот вы, наверное, сглазить вообще не боитесь. Хотя вроде бы хотите победы нам, да? Пойдите, постучите, смотрите, как, как, как тяжело дается каждый шаг, а вы уже Авдеевку взяли.
Я постучу вот так вот. Я вот так постучу. Вы, Максим Анатольевич, изя- изящно упрекнуть меня.
Я, нет, я, я как, э, как суеверный человек даже не буду.
Я Авдеевку не взял, я вообще не на фронте.
А это у нас такой хитрый план был. Какой план, идиоты, вы все проиграли.
Головні акценти військові нам допомагає розставити директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець на зв'язку з нами. Пане Сергію, вітаємо.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Сергію, хочемо почати із отих супербомб, які на сто п'ятдесят майже кілометрів можуть летіти, які, ймовірно, опиняться вже сьогодні в нас і яких начебто навіть на озброєнні в Штатах немає.
Як то немає? Пентагон сказав, що це ми дамо. То значить...
Вони нам дадуть, але на озброєнні Штатів, кажуть, не мають.
А.
Роз'ясніть, що це от все означає,
Джі Ел Ес Ді Бі. Ого, скільки букв.
де їх зможемо застосовувати.
Ну, дійсно, це гарна новина. Її ми очікували вже впродовж не менше року. Це о, насправді не стільки бомба, як новий високоточний боєприпас, який отримує українська армія для використання з стандартних пускових установок «Хаймерс» або ем ел ер ес. Власне, це нова керована далекобійна ракета, яка там поєднує в собі авіаційну бомбу, керовану з крильцями, і там стартовий двигун від існуючих старих систем. В чому особливість цієї системи? Тому що фактично вона має дальність сто п'ятдесят кілометрів, і тепер у нас в арсеналі буде дві далекобійні системи, зокрема «Атакамс» з дальністю там до ста п'ятдесяти кілометрів, і оця система так, так звана керована мала авіаційна бомба з дальністю у сто п'ятдесят кілометрів. Але вона є більш потужною в порівнянні з «Хаймерсами», які там у нас мають дальність до вісімдесяти кілометрів. Вона є більш точною і фактично вона є невразливою. Коли ми говоримо про точність, то от на відстані сто п'ятдесят кілометрів вона може влучати в ціль там, з відхиленням у цілі менше, ніж пів метра. Фактично це ну, майже в... Дуже точно. Вона має вагу бойової частини там дев'яносто кілограмів, що в чотири рази більше, ніж оці боєприпаси джі ем ел ес, які ми використовуємо зараз.
Угу.
І фактично вона є невразливою. Чому? Тому що там є захист від системи ворожого РЕБу, це прописано в технічних завданнях, і вона, власне, летить як керована крилата ракета по складній траєкторії, і збити її засоби протиповітряної оборони буде противнику дуже складно. І, власне, питання ціни. Вона там буде коливатися до ста тисяч доларів, а навіть менше. Це досить дешево. І питання кількості. Це зараз головна інтрига, тому що фактично контракт було підписано в березні. Рік цей зразок озброєння перевіряли дві компанії, там Boeing і Saab шведська. Контракт передбачав, що перша партія буде там двадцять чотири оцих керованих боєприпасів, але зі збільшенням до семисот одиниць такого високоточного боєприпасу. Так що в будь-якому разі можемо говорити про кількість до семисот, і це буде в першій партії, думаю, цілком оптимістичні показники.
Оця друга цифра більше мені подобається. Угу. Цифра сімсот та хороша.
Першочергові цілі цих бомб – це що? Ну, якщо ми говоримо про Таурус, ми розуміємо, що йдеться, наприклад, про Керченський міст. А якщо йдеться про ці бомби, то де їх найефективніше можна застосувати?
Крім міськради в Білгороді.
Ну, зараз ми говоримо про те, що у нас на сто п'ятдесят кілометрів у нас є, було двадцять атакамсів, які були касетними, і вони були використовувалися головно для знищення летовищ, де багато е, цілей, так, так званих м'яких цілей неброньованих. Але оці е, нові керовані боєприпаси, вони мають потужну бойову частину, повторюсь, дев'яносто кілограмів, і вона може бути використовуватись для знищення і бункерів, і е, таких цілей, як ер ел ес, як пускові там е, З Р К ворожого. Тобто фактично це багатофункціональне призначення з огляду на велику точність, повторюю, це втричі більше, ніж е, ті ж е, Хаймарси, втричі, втричі точніше і в чотири рази більша потужність бойової частини. Так що в будь-якому разі цілі для них однозначно знайдуться. Питання лише в кількості постачання цих боєприпасів, ну і головне наявність розвіданих цілей, які будуть важливими. Це ще одна важлива складова роботи з нашими партнерами.
Точні координати, як то кажуть. Так, точні координати ми отримали фактично ракетно-снайперську зброю, і це дуже добре. А от розкажіть про цю нову е, батарею е, П П О Skynex. Е, в, в, Чим вона краща, гірша від, від того, що ми маємо з німецьких систем, і по чому вона може найефективніше працювати?
Ну і знову ж, як доповнить ту систему П П О, яка вже існує в Україні?
Яка вже є, так.
Ну, насправді, от ми знаємо ефективність німецьких систем «Гепард», які унікальні, які використовуються для боротьби з шахедами.
Так.
У нас їх там може буде там близько шістдесяти цих пускових установок «Гепард», якщо ми там позбираємо всі там контракти, які вже підписані, які зараз реалізуються. «Гепарди» ідеально закривають наш повітряний простір від шахедів і крилатих ракет. Так от, Skynex, власне, це є покращений, скажімо так, або набагато крутіша річ, яка чимось схожа з «Гепардом», але за технічними показниками перевершує. Тому що фактично ця батарея, перша батарея, яку ми вже отримали від Німеччини, хоча виготовляли її в Італії, Rheinmetall Італії виготовляла цей першу батарею, вона має там от чотири таких машини, має ще одну ер ел ес-ку, воно може працювати і в комплексі, і кожна машина може працювати самостійно. Тобто вона сама за рахунок власної ер ел ес, яка має там і ер ел ес-канал, і оптичні канали, може і вдень, і вночі визначати е, появу безпілотників або крилатих ракет в зоні враження і знищувати за рахунок оцих е, швидкострільних гармат Ерлікон, які має там калібр тридцять п'ять міліметрів, і на відстані там до майже до, до чотирьох кілометрів можуть знищувати і безпілотники, і крилаті ракети. Фактично таких батарей у нас має бути два. Якщо ми говоримо про законтрактовані вже обсяги, фінансується постачання уряд Німеччини. Одна батарея, якщо не помиляюсь, коштує вісімдесят мільйонів євро. Оці дві батареї – це сто шістдесят мільйонів. Перша батарея є, другу очікуємо найближчим часом. І ці батареї посилять можливості нашої протиповітряної оборони на різних ділянках, тому що комплекс мобільний, на автомобільному шасі, надзвичайно рухливий, ну і досить ефективний, і дуже ефективний, точніше.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.